В курортному селищі Рибаківка на Миколаївщині пройшов фінал шістнадцятої міжнародної програми «Студентська республіка». Цьогоріч тема гри достатньо амбітна, а саме модель України в умовах нового світового порядку. Участь у Студреспубліці взяли більше восьмисот студентів зі всіх куточків України, включаючи Крим та Донбас. Відкриття урочисте, проте з сумною нотою. Всіх загиблих під час Революції Гідності та воїнів, полеглих в АТО, вшановують хвилиною мовчання. Молодь вітає стоячи виконувача обов'язки командира сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади підполковника Івана Савку.
Знаходиться майбутнє. А майбутнє – це ви. Це молодь, яка робить все можливе для того, щоб ми були нерозділимі, жили в нашій державі, неділимій державі, Україні.
Цього року Студреспубліка пройшла у новому форматі – менше розваг, більше змісту. Протягом двох днів учасники програми разом з провідними експертами шукали шляхи виходу з кризи, у якій опинилася держава.
Ми останнім часом взагалі дуже багато уваги приділяємо змістовній дискусійній роботі серед молоді, залучати прогресивних експертів. Тепер будемо ще робити цього більше. Чому, я думаю, всім зрозуміло, драматична ситуація, яка склалася в Україні, потребує нового інтелекту, потребує залучення креативу від молодих людей.
Молодь об'єдналася у Студреспубліку заради конкретних дій і замість популізму багатьох можновладців.
Я здесь молодым людям э, постоянно говорю: вы ищете главную угрозу безопасности. И буквально все из вас говорят: Россия. Коррупция пронизывает все э, поры общества из-за того, что политические лидеры воспринимают власть как источник собственного обогащения, а не э, реализации национальных э, интересов. У вас людей, ну, есть люди, которые готовы положить себя на плаху служения национальным интересам.
Під час гри розроблено конкретні рекомендації до органів влади. Позиція молоді – створення Балто-Чорноморського союзу та проведення прогресивних реформ, що зможуть реально покращити життя усіх українців незалежно від місця проживання та віросповідання.
В принципі, це дуже активна тема в нашому зараз в Україні, тому цим потрібно займатися і потрібно це прогресувати. І що ми тут зібралися, це дуже важливо, тому що ми повинні обговорити, а хто повинні строїти нову Україну. Тобто, а хто повинен її строїти, це повинна строїти молодь.
На Студреспубліці кожен має можливість реалізувати себе та провести час з користю. Студенти з нетерпінням очікували улюблені субфести. Мафію, нічну тусу, фотоконкурс, квест, фестиваль аматорського відео, містер Студреспубліки та національний конкурс краси особистості «Перша леді». Спортивні змагання нагадали справжні Олімпійські ігри. Кожна область воліла отримати жадану перемогу у волейболі чи футболі.
Спорт об'єднує молодь, і хто не грає, той активно вболіває. Приєднатися до всеукраїнської студентської родини може кожен.
Студреспублике быть дальше. Э, Studrespublika будет э, э, еще более масштабной. Я уверен, что к тому моменту вопросы, связанные с обеспечением стабильности в стране, будут решены, и мы сможем, как мы планировали на этот год, еще больше внимания уделить вопросам содержания.
Студреспубліка не обмежується фіналом на морському узбережжі. Студреспубліканці наполегливо працюють протягом усього року заради кращого майбутнього держави, у якій ми живемо, яку усі любимо. Студреспубліка заради України.